Ілон Маск прокинувся і скаржиться, що торгова війна США та Китаю ставить під загрозу виробництво його розумних роботів. Міністерство торгівлі Китаю обмежило експорт семи рідкісноземельних елементів і магнітів. Цей крок став відповіддю на нові тарифи, запроваджені президентом США Дональдом Трампом. За оцінками, на Китай припадає приблизно шістдесят один відсоток видобутку рідкісноземельних елементів і дев'яносто два відсотки перероблювання в усьому світі. Галузі, які залежать від цих матеріалів, це електромобілі, електроніка та військово-оборонна промисловість. Для експорту цих мінералів і пов'язаних з ними магнітів американські компанії тепер зобов'язані отримувати спеціальні експортні ліцензії від Міністерства торгівлі Китаю. Маск поскаржився, що Китай вимагає гарантій того, що матеріали, які потрібні Tesla для виробництва розумних роботів, не будуть використовувати у військових цілях. Затримка з отриманням ліцензії ставить під загрозу плани Маска випустити аж тисячі розумних роботів до кінця цього року. Тому втілення у життя сценарію фільму «Я робот» поки що відкладається.